Привіт, мої любі! З вами програма «Рюкзачок» на телеканалі О Т Б. Та я, її ведуча, Наталі. Розпочинаємо наш випуск. Друзі, а чи знаєте ви, як зустрічати дві тисячі сімнадцятий рік? Ні, я підкажу. Дивіться рубрику «Школа гарних манер». Символом дві тисячі сімнадцятого року є вогняний півень. Почнемо з того, що півень працелюбний, вольовий, частково егоїстичний, наполегливий, бойовий по своїй природі. Він допомагає і завжди на стороні працьовитих, сильних особистостей, у яких є свій смак та думки, в чому зустрічати Новий рік. Оскільки дві тисячі сімнадцятий рік вогняного півня, то віддати перевагу потрібно одежі червоного, вишневого, жовто-гарячого, помаранчевого, бордового, золотистого кольорів або схожих відтінків. Важливо будинок прикрасити яскравими новорічними іграшками, гірляндами, декором, щоб створити веселу святкову атмосферу. Це можуть бути шишки, розфарбовані в золотавий колір, червоні дзвіночки, шкарпетки та шапочки. Основне з правил – максимальна натуральність. Кераміка, дерево, скло, глина, але ніякої пластмаси на столі та у декорі. Зустрічати Новий рік потрібно з найближчими друзями та родичами. Гарний настрій, дружелюбність повинні панувати в новорічну ніч, щоб і весь рік був легким, без напруження. На Новий рік не тільки діти, а й дорослі очікують на чудо, на подарунки під ялинкою. Даруйте те, що викличе масу позитивних емоцій у людини. Веселих вам свят!
Ну а зараз трохи відпочинемо та потанцюємо з талановитими дівчатками. Приєднуйтеся!
Совушка серая, расскажи, где была, расскажи, где была, да что на пути видела, аль спокойных зверей, непокойных людей, аль темнейшую ночь, аль светлейший день. Совушка серая, забери меня, унеси далеко, долети высоко, покажи города, где ни горя, ни зла, покажи мне моря, которым нет конца. Совушка серая, расскажи, где была, расскажи, где была, да что на пути видела, рай-ра, да что на пути видела, рай-ра, да что на пути видела.
Саме зараз про найцікавіші зимові фестивалі України. Дивимось!
Зима – час веселощів, колядок, новорічних чудес і яскравих подій. Ніщо так не переносить у кришталеву снігову казку, як мандрівка до незнайомого місця та колоритний зимовий фестиваль. Багатюща історія, стародавні звичаї, розташування України на перетині торгових шляхів спричинили появу різноманітних культурних традицій. Зима – найбагатша пора року на усілякі святкування, розваги та веселощі. А де найкраще відчути атмосферу прийдешних свят? Правильно, на тематичному фестивалі. Саме там можна взяти участь у відтворенні давніх українських традицій, поспілкуватися з носіями різних культур, помилуватися красою природи та поласувати національними смаколиками. Отже, поїхали! Фестиваль «Новорічна казка і новорічна ніч. Копачів». Рухливі ігри, танці, вертеп, безкоштовне катання на конях та частування від князя – ось що чекає на щасливих відвідувачів новорічного фестивалю на Київщині. З середини грудня до дев'ятого січня казкові герої змінюватимуть один одного в залежності від тематики свят. Організатори приготували для гостей фестивалю чимало сюрпризів. Вогняне шоу, трюки на конях із князівської конюшні, ігри в сніжки та штурмування снігових фортець, а також святкові феєрверки. Тепла різдвяна атмосфера гарантована. Виставка пряникових будиночків «Одеса». Щосічня одесити запрошують на найсмачніше свято року – виставку пряникових будиночків. Мімішність одеських солодких споруд зашкалює. На фестивалі можна не лише придбати безліч смаколиків, але й відвідати майстер-класи та навчитися самому виготовляти пряники. Етнографічний фестиваль «Маланка Фест Чернівці». Бажаєш потрапити на справжній зимовий карнавал? Завітай у січні до Чернівців. На фестивалі маланок ти зможеш побачити українську, румунську, молдавську, гуцульську, бессарабську маланку. Не дивно, адже Буковина славиться розмаїттям етносів і культур. Напередодні Старого Нового року чи не кожен чернівчанин вдягає химерний костюм та разом з іншими учасниками фестивалю ходить від оселі до оселі, вітаючи господарів та відганяючи від їхніх будинків злих духів. Цікаво, що взяти участь у перевдяганні можуть лише чоловіки, а от спостерігати за неймовірним дійством усі охочі. Фестиваль «Різдвяні польоти Кам'янець-Подільський». Помилуватися неймовірною красою зимової природи з висоти пташиного польоту можна у Кам'янці-Подільському. Для всіх шанувальників екстриму в перші дні Нового року українська столиця повітроплавання влаштовує видовищний фестиваль.
Прогулянка старим містом, відвідини місцевої фортеці, видовищне сяйво повітряних аеростатів на заході сонця і перший політ. Що може бути прекраснішим для нестримних романтиків і любителів пригод? Фестиваль льодових скульптур «Ходосівка». Потрапити до країни кришталевих скульптур, де з задоволенням оселилась би Ельза, ти зможеш, відвідавши зимовий фестиваль в аутлет-містечку «Мануфактура». Свято відбувається в лютому в селі Ходосівка під Києвом. Для юних відвідувачів фестивалю організатори проводять безкоштовні майстер-класи з виготовлення льодових скульптур. Національне свято шоколаду Львів. Маленькі ласунчики неодмінно захочуть відвідати фестиваль шоколаду у Львові. Дегустація різних видів цього десерту, школа шоколаду та виставка солодких фігур на фестивалі кожен знайде заняття до душі. Неймовірно, як величезна шоколадна глиба в умілих руках майстра перетворюється на величний замок, пузаті хатки або витончені квіти. Не обійдеться на святі і без фігури лева. Завітай на свято шоколаду до Львова у лютому, нехай зима скінчиться весело і солодко. Ну а зараз розмовлялки. До речі, якщо ти хочеш стати зіркою рубрики «Розмовлялки», швидше заходь на нашу сторінку в соціальній мережі, яку ти зараз бачиш на екрані. І ми обов'язково запросимо тебе на наш знімальний майданчик. Чекаємо на тебе!
Ну, это как бы сапоги такие, на каких можно ездить по льду.
У них там есть еще вот такой, и там он придает кататься.
Зима – это такое время года, что приходит Дед Мороз. На коньках можно покататься, ну и много чего другого.
Коньки это, это рыбы, которым так тук-тук-тук-тук-тук-тук. Они идут вперед, назад, вперед, назад.
Коньки – это такие сапожки, на каких катаются на льду. Я не умею кататься на коньках, на роликах. Я умею кататься на велосипеде и самокате там.
Ну, мне нравится кататься на коньках. Я раньше занималась с ними, фигурным катанием.
Ось і підійшов до кінця наш сьогоднішній випуск. До нових зустрічей! Побачимось!